Привіт, друзі! Ми з вами зараз знаходимося на площі біля такого стародавнього монастиря собору Бернардинів. Сьогодні у Львові дуже спекотний день, дуже жарко. І не знаю, де прогулятися. Ми вирішили прогулятися от таким от тим Бернардинським двориком, показати вам дуже також гарний цей от Бернардинський собор, який прикрашають дуже багато величних різних скульптур, дуже багатий на ліпнину. Ми могли б з вами його тоді розглядували, розглядали його, коли були в тому ресторанчику Бернардин, якщо дивилися. Цей собор, він має дуже багато різних легенд, бере свій початок ще з кінця чотирнадцятого століття. На той час він був дерев'яний. Оце от, це був монастир, де жили монахині. Це був жіночий, якщо не помиляюсь, монастир. А оця от стела, це така вежа першого святого Бернардина Яна з Дуклі. Ось там стояв його якби постамент, але зараз прикрашає наверху лише ваза. Я не знаю, де вона, де сам, що сталося з самим образом того Яна. Під час війни, до речі, цей постамент був забраний, потім його поставили на місце, повернули. А, і з того періоду, до речі, там стоїть ваза. Ну, можливо, при транспортуванні пошкодилась чи що. Ну, не можу вам сказати, не знаю, це припущення. Ось, ну і тут є дуже гарний такий дворик, яким можна прогулятися. Він є в затінку. Бачимо справа така гарна велика будівля. Ось ворота. Цей Бернардинський собор. Бачимо наверху, можемо бачити така золотий такий образ, відреставрований нещодавно. Це, до речі, криниця. З цією криницею також є така легенда, що під час того, коли ховали цього першого, е, тільки що мною згаданого Яна з Дуклі, коли його ховали, то з-під землі пішов потік води. І на цьому місці побудували ось таку гарну криницю. Вона розписана дуже гарно, гарними розписами.
Вона закрита, завжди закрита була, не знаю. Кажуть, що якщо туди кидати монети і загадувати бажання, то воно обов'язково збудеться. Хто буде, пробуйте. Так покажу вам ті розписи. Сподіваюся, вам видно. Старі написи. Ну, уявляєте, да? Тобто це ще скільки віків воно вже є. Так от, так як я вже раніше казав, воно бере свій початок, оцей от собор ще з чотирнадцятого, початку чотирнадцятого століття. Він був збудований дерев'яним, але е, ну, були ж війни, то все. І спочатку він був частково спалений, потім, коли був період чуми, його взагалі спалили тоді. Потім десь е, вже в шістнадцятому столітті, здається, його якийсь польський король е, відбудував, він зробив його вже е, частково з цегли, з каміння. Ось. Ось така от краса. До речі, ви ще можете бачити там наверху оцей от годинник. Бачите, там є годинник. Він е, спішить на п'ять хвилин. І про це також є така легенда, що коли на місто нападали, е, то один з настоятелів той годинник перевів на п'ять хвилин скорше, відбувся дзвін і ворота міста закрились. І таким чином вдалося врятувати саме місто, тому що по праву сторону від нас це оборонні мури міста. Тобто, я так розумію, ну, згідно тої легенди, що ворота в місто закривалися якийсь визначений час, що, в принципі, і врятувало тоді місто від нападу. Не знаю, чи це є правда, чи неправда, ну, але принаймні є така, є така легенда. От ми зразу з вами якраз зараз підходимо до тих воріт в'їзду в місто. Ось вони. Там ми можемо бачити, відкривається у нас вид на площу Митну. Ну, а ми наразі ще пройдемося вглиб цього дворику і потім закінчимо вже на площі Митній. Там далі є такий дуже гарний ресторанчик, називається ресторан «Чесне м'ясо».
Раніше до війни тут проводили різні такі театралізовані дійства, там могли спускати в яму там відвідувачів, ну, звичайно, за їхньої згоди, там якби був кат того в цьому ресторані працював такий, який робив, розважав відвідувачів і гостей ресторану різними театралізованими.
Ресторанчик.
М?
Вже с- раніше він не, не був такий, стільки столиків тут не було.
А, майданчик.
Це ж
Так, є ось така, бачите, такий автомобіль. Ну, він, звичайно, що не їздить, ну, але можна було закрити. Закрити відвідувача. Ну, так само, як це, як бачите, такі є імпровізовані столи для катування, де гостя, напевно, можна покласти, прив'язати, зафіксувати руки, ноги і розтягувати.
відвідувачів, які не платять.
Також є такі гільйотини. Добрий день. О, о, пан кат. Доброго дня. Ось.
Вивчаєте засоби тортур?
Вивчаємо засоби тортур, показуємо, що робиться, що людей катують.
Я от думаю,
<laughs>
Е, ну, а якщо людина заслужила, її треба катувати. Тут, тут.
А як?
Але я не вирішую.
Мусить бути.
а хто?
Я не вирішую. Народ вирішує.
Народ.
Ага.
Проводиться зібрання, всі голосують.
Всі голосують, е, я вже виконую ту справу, якщо проголосував.
Я поняв.
А це якісь дні спеціальні
От, друзі, можете.
Ні, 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 в любий, в любий час.
є, чи кожного дня може? Атракція кожний день.
В любий час.
От ті маски також вдіваєте.
Так.
Правда? Дивіться, які є маски, бачите?
То є маска, а то є пояси вірності.
Ось так, друзі, все серйозно в тому закладі. Можете бачити.
Ух ти, відзнака ревізора навіть є.
О, хто пам'ятає Ольгу Фреймут, вона, бачите, дала відзнаку золоту.
Ти пам'ятаєш, що ту відзнаку було зробити крайне важко.
Та вкрай важко.
І боргова яма у нас.
Боргова яма, от я про неї розказував якраз.
А ми розказували, що у вас була така.
Та, ото от
Вона, вона і є, вона працює.
функціонує по сьогоднішній день. Дивіться, які атрибути, бачите? Отак от можна вдіти таке на шию. Головні убори, щипці різні. Коротше, дуже багато різної атрибутики на любу фантазію.
Гострий соус до м'яса.
Угу.
Можна б навіть придбати костюм ката, да?
Ні, думаю, що костюм хати це тут.
вісімсот, ну от.
А, є.
Є ціна.
Ну, тут є.
Так що, друзі, якщо ви бажаєте якихось гарних відчуттів, чогось нового, завітайте сюди. Тут дуже гарна,
Або просто поїсти смачного м'яса.
тут дуже гарна, да, і кухня, і театралізовані дійства. Можна придбати якісь свічки собі, вино, брілки такі.
Кусочок, шматочок шашлику.
То м'ясо на дорогу.
Так.
Дивіться, для пошановувачів м'яса можна собі такий брелочок.
Обов'язково завітайте сюди. Тут ви отримаєте і гастрономічне задоволення, і театралізоване дійство. Можна повзаємодіяти, повеселитися, отримати море вражень і задоволення. Ось. Тому ми з вами обов'язково сюди якось є такі міні-гільятинки
Для морської свинки вашої або хомячка.
для пальця, <laughs> для руки, ноги.
Ні, для, для морської свинки.
Гарна літня тераса тут є, бачите, велика, та, і можна полежати, дітки можуть собі побавитись там на качельках.
Велика.
Та йдемо так обійдемо. Ну, є ж стежка. Ось, бачите. Якщо ви зарезервуєте столик, то ви побачите в себе ось таку колоду з сокирою, на якій написано «Резерв». Зарезервовано. Дітки мають де також побавитись, покататися з гірок, полежати на зручних тапчанах. Не тапчанах, а так як вони називаються самі ті сітки. Не карімати, а гамаки.
Гамаки? А, але це лежаки такі.
Але це все, бачите, в такій атмосфері старовинній.
Це такі гамаки, а тут лежак.
Так. Так що, друзі, все дуже гарно, дуже привабливо, дуже атмосферно, все для вас, для вашого настрою. Тобто, бачите, і зараз проводяться ті театралізовані дійства. Вечором тут зовсім інша атмосфера. Ще, звичайно, що гарніше і атмосферніше. Коли воно все при світі ліхтарів, коли там ви собі вже підпили пиво, розслаблені, всі сміються, відпочивають. Воно,
Але якщо ви хочете, щоб було менше людей, то, звісно, краще приходити в першій половині дня. Ну,
ну та, але воно тоді втрачає весь той. Якщо ви хочете просто см- поїсти смачно, тоді приходите в день.
Тут має бути ще відреставрували, тут має бути ще пустити воду.
Ось так. Так, тут е, колись була вода, ще я пам'ятаю там своє дитинство, тут була вода, зараз потім це, вона вже в той канал пересох, чи воду висушили, не знаю. Вода вже не текла. Ось, а зараз проводяться реставраційні роботи, як ви можете бачити, тобто запустять воду. Це от ворота міста, це оборонний мур, є бійниці там. На жаль, сонце світить, не знаю, чи так е, прямо в камеру.
Там годинник гарний у нас.
Так, там є, давайте туди пройдемо, там є годинник такий квітковий. Ось, а так тут раніше протікала ріка Полтва. Звичайно, що той рів був глибший значно.
Набагато.
Ширший, глибший. Це просто ось для того, щоб ускладнити підхід до оборонної стіни міста. Площу саму цю нещодавно відреставрували, відновили. Бачите, зробили такий зручний спуск, по якому бігає Олександра, для тих, хто е, з візочками. Проти сонця, звісно, воно не дуже. Ось цей квітковий годинник. Тут постійно оновлюють квіти. Коли починається весна, тут завжди пересаджують, щоб він постійно був з квітами, в квітах. Ось так, друзі. Такий короткий екскурс був Бернардинським двориком до площі Митної. Тому на цьому на сьогодні все. Бережіть себе, всім гарного дня. Приїжджайте, гуляйте, відпочивайте, насолоджуйтесь, даруйте собі моменти радості. Не жалійте для себе часу, якщо є можливість виділити, обов'язково приходьте, дивіться, гуляйте, діліться враженнями, пишіть свої коментарі. Завжди буду радий комунікувати з вами, відповім на питання, на які буду знати. Всім гарного дня!